Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас на прогулянку. Подивіться, хто це там? Це галка. Галка – це пташка, яка схожа на ворону, але вона менша і трішки охайніша. Давайте розглянемо уважно її вбрання. Вона майже вся чорна, ніби вдягнена у темну шубку. Але подивіться на її шийку, наче в неї там сірий шарфик або сіренький комірець. Цікаво, а тепло їй в такому одязі? Галка має гострий чорний дзьобик, яким вона шукає їжу. І чорні розумні оченята, погляньте. Послухайте, як галка кричить. Вона ніби говорить га-га-га або кра. Це вона вітається зі своїми друзями. Подивіться, галки зараз збираються разом, їх багато-багато. Це називається зграя. Вона велика. Пташки літають. Коли пташок багато, їм не страшно і легше знаходити собі їжу. Галки допомагають одна одній. Восени галки дуже зайняті. Вони постійно літають туди-сюди. А куди ж вони поспішають? Вони шукають собі їжу. А що любить галка? Вона їсть зернятка, комашок, іноді навіть маленькі ягідки. Галки люблять сидіти на високих деревах або на стовпах. Звідти вони бачать все навколо, ніби з високої вежі. Отже, дітки, з ким ми сьогодні познайомились? Так, з галкою. Вона чорного кольору і сірою шийкою. Вона кричить «Га-га-га!». Восени вона живе у великій дружній зграї. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!